Листопад в Україні. Доброго часу, ви на каналі Кава з Лаврою. Дивимось. Давайте спочатку, чим віє від листопаду. Які загальні взагалі енергії над цим місяцем в Україні. Прям місяць перевернувся, ти дивись. Так. Знаєте, слово йде таке зрада, зрада, ну так і буде. Нічого чесного не очікувати. Гра, гра, інформація нав'язлива, будуть дути в трубочку нам для людей, в горн, щоб ми таку, знаєте, брехливу музику чули і спали. Ось така загальна енергетика. Да. Ви бачите, скільки перешкод будуть робити. Ну, що нам кажуть? Карти деякі були перевернуті. Якщо ми прочитаємо так, то це означає, що все буде догори ногами. Розумієте? Тобто цей листопад, цей місяць, він приносить такі трансформації, які ми будемо пізніше розхльобувати, розумієте, проріджувати і так далі. Тобто новини прийдуть, але вони прийдуть пізніше. Чесність ця прийде, вона пізніше. Правда буде відкриватися пізніше. В листопаді будуть ну, багато брехні даватися, багато брехні навіюватися, все буде покриватися мороком, таким, знаєте, брехливим, солодким, скоріше всього. Ось, задля того, щоб і все робити, щоб, ви розумієте, тут якісь обмеження вибудовуються. Можливо, хитро, дуже хитро під якоюсь інформацією солодкою будуть будуватися обмеження, паркани будуть будуватися. Паркани. Скоріше всього, що якісь можливості тепер будуть закриватися. Це все йде з Банкової, це все йде з верхівок. Ось. І, скоріше всього, будуть блокуватися, якісь паркани вибудовуватись. Але також, якщо ми кажемо за Київ і Кремль, між ними починається Мовчання примусове, тобто якийсь період в листопаді. І ще раз кажу, не вірте, якщо будуть щось розповідати інше. Насправді будуть мовчання примусове, або в якомусь питанні будуть робити паузу, не пропрацьовувати його далі, тому що рішення немає. Ні одна, ні друга сторона не розуміє насправді, як вирішити це питання. Це Кремль не знає, як вийти з цього, да, переможцем, Київ не знає, як краще йобнуть. А тому якби тут, якби так коректно висловлюватися в Тіктокі. Тут коса нашла на камінь. Ось так. Це все буде в листопаді. Знаєте, що хочеться сказати? Бачите, за таємницею ховається велика гра. Велика гра. В принципі, корінь та один зла. Корінь один зла. І де діляться чорне, біле, все рівно це гра. Да, зрозумійте мене правильно, я прекрасно розумію, хто є нападник. Да? І більше багатьох ненавиджу ворога. Ось. Але тут починають заграватися. Десь, я ж кажу, будуть лити нам в очі, стяти про те, що питання вирішується, а насправді багато чого будуть скривати, закривати, можливо, якимись подіями і так далі. Отут мені хочеться сказати, що оце все, що відбувається, ця гра, в майбутньому будуть мати, знаєте, прорив. Нарив буде прориватися. Тобто оці їх дії сьогодні, вони тільки в майбутньому розхитають ситуацію. Ось так. Тобто бездіяльність ось ця, невміння вирішувати питання, невміння обрати сторону, невміння співпрацювати з тими, з тими, з тими правильно. Да? Ось. На полі, не на полі бою грати, а я зараз кажу про владні всі справи, а грати на ось цьому полі, розумієте, на величезному полі шахматному.
Вигравати невміння. Ось, може привести тільки до хитання загальної ситуації. Це в майбутньому. Ось так. А тут, ось тут, випадає так, що невміння, не маючи ресурсу, можливостей, відповіді, гарних, налагоджених стосунків, крім того, щоб продавати, да, народ, люд. Так ось тут є варіанти тільки одні – розхитуватись. Туди-сюди, так, ні, так, ні. Нічого листопад нормального, здравого не несе. Тільки приховані і оголятися, розкриватися будуть тільки, як вам сказати, такі, от те, що ви будете чути, знаєте, що в більшості, або те, що відволікає на себе увагу, або щось приховується. А приховується бездіяльність, приховується нерозуміння, як далі діяти. Ну, звичайно, дії залежать від того, як поводить себе Кремль. Ось так, коротше, ось так листопад. Давайте ми зараз тепер глянемо. Давайте ми зараз глянемо ще. Отже, що в політиці буде цей листопад? Що для України політика? Хоч би не забути, слухайте. <laughs> Політика. Міжнародна арена. Україна. Міжнародна. Україна. Військові полі боя. Листопад, що там буде відбуватися? Що ще? І загальне ще, я не знаю, подивимось потім, що відкриється. Да? Отже, загальна ситуація, політика в Україні. Я ж кажу, що нерозуміння далі, як і що робити. От як би там не було, які вони там всі мужі розумні, розумні, підрозумні, прямо так би і хотілося б, йопересете. Але нерозуміння, що далі робити, як працювати з тим, що є сьогодні вже, нерозуміння того, що насправді у нас дуже багато ресурсів, які треба просто вкласти, а не вкрасти. Ось, ну і так далі. Тобто запалити, а не вкрасти, розумієте? Ось до чого це приводить. Загально важко. Політика важко, повішений. В принципі, іде до того, що буде пауза в якихось питаннях, тому що їх вирішувати важко. Чому? Тому що треба відмовлятися від чогось старого напрацьованого, ніякого, як здається, хоча купа досвіда і купа можливостей, мільйон, 25 мільйонів, розумієте, можливості. Але краще заховати ніс, сказати, що не можемо тут справитися, важко і так далі. Коротше, ситуація в політиці важка. Багато, це коли ти набираєш багато і робиш по одному зернятку. І ще раз. Просто хапання за все на світі і просто, знаєте, от розгубленість. Ось така політика в листопаді. Що у нас мірова арена? Світова. Ось він, світовий арен вийшов. Ось світова арена. Ну що, пан Зеленський, наш президент, буде зустріч. Ну, у нього зустрічі постійні, але тут ми бачимо конкретно, що ось він, ось їде кудись, де оці папи, мапи і оця різні оці істоти. Ось. І що? Ну, буде просити допомоги, help кричати в війні, тому що, отже, дивіться, буде просити допомоги, підтримки у високих чинів. Я ж кажу, це такого рівня, як або папи оці всі. Ось, але, скоріше всього, це за папою ще якась велика сила стоїть, керуюча також, розумієте? Керує, до всього у цій силі є вихід, до всього є у цій силі, до всього є свій ключик, до всього є свій номер телефончику, кому подзвонити і навіть кому бошку одірвати. Ось така людина. Тобто він буде зустрічатися з цими людьми, просити допомоги, підтримки у війні або в зброї і так далі. Да? Тому що буде погано. Тут ми бачимо, що не знаємо, як вже тут керувати, бо, блядь, блядь, просто. Ось. А отут ми просимо допомоги і включаємося в загальну гру. А в яку? Зараз скажу. Хвилинку. Хто буде там жертва? Треті якісь країни, треті особи? Чи ми, чи Україна?
Мова про що йде? Про хто буде тут жертва? Треті особи чи ми? Треті особи чи Україна? Так. Я тільки що мішала, бачите, і знову у нас іде жертву, шукають жертви. Отже, сказати, що третю особу, ну, як варіант, не повністю. Тобто буде іще другий варіант, можливо, на когось просто перенести. Чи Україна більше схожа, що Україна, хоча тут такий тут договорняк іде. Увага! Отже, просить допомоги, просить підтримки, ось help, важко, туди-сюди. І запускається нова гра, нова гра на горбу у осіб зіграти іще партію, іще партію, іще щось, якийсь союз буде створений, союз цих гнид, які програють знову іще нову партію. Розумієте? Ось так. Ось тут іде рука руку жмуть, домовляються, тут якби, я так розумію, Київ, чи ну, хто буде там просити, буде, в принципі, задоволені про створення цієї допомоги, цього каналу. Ось. І тут може бути, от чогось я... Розумієте, якби тут є таке, що ми самі себе караємо, тобто Україна сама себе може карати. Але тут іще одна буде. От у мене таке враження, що тут в цих картах багатенько інформації. З однієї сторони нам дадуть захист, з іншої сторони, яка і нас і губить. Тобто, іще раз, гра іде, ви розумієте, тут між собою грають, а на чийомусь горбу, і комусь дають оцю залежність. Пам'ятаєте, перед цим я робила розклад, перед цим, в минулому місяці, я казала, що нам дадуть те, що від якого ми, от щось я казала, з залежністю, да, нам щось дадуть, щоб нас тримати на гачку. Ось тут оцей гачок починає з'являтися. От воно починає програватися. Ось так, програватися. Тобто нам з однієї сторони дають захист, щоб ми були, якби були захищені цим, з іншої сторони нас б'ють, і ми самозахищатися не можемо. Ну, тут я більше відчуваю інформації, більше. Я все ж таки чую тут третю якусь країну, яку будуть використовувати, розумієте? Але тільки нас якби використовують якби з честю, знаєте, з повагою, а там будуть використовувати як храбака якогось, тобто якась низька соціальна країна, яку теж будуть висмокчувати, бити, терзать і стерзать. От щось тут включається, якась гра, бо я це відчуваю, я це чую. О, трійка кубків. Вибачте, когось будуть їбашити, планують. Планують, запускають. Ви розумієте, запускається новий сценарій. Ось так. Країна, яка є теж сама по собі, в більшості бідна, нещасна, ось, але там є величезні ресурси. Це може бути газ в тій країні, про яку я зараз скажу, теж третя, да? Газ може бути, родюча земля може бути також. Тобто якась країна, на яку теж кладуть око. Да, це інша країна. Так, ну щось тут ми далеко зайшли. Отже, тепер ми дивимось, цікавий, правда, розклад? Пальчики догори. Клац, клац, дякую. І ми далі дивимося наші військові на полі бою. Листопад. Молодці, молодці, молодці. Наші військові будуть намагатися виживати і виборювати. От все, що мають в руках, те і будуть робити. Те і будуть робити. Звичайно, від Кремля треба, в листопаді буде якась велика підлість з наступом. Перед тим, як піти десь там прориватися, лізти, будуть якась величезна підлість, величезна підлість. Обстріли будуть, нових міст будуть обстріли, ну, не нових міст обстріли, а десь, можливо, там, де закріплені наші військові. Ну, це не новина, в принципі, нічого тут такого я не кажу нового. Наші військові використовують і, до речі, тут не так військові кажуть, за невеличких оцих керуючих людей. Ось, вони якраз будуть намагатися використовувати всі хитрі моменти, хитрі дії, верніше, щоб на полі бою, там десь, да, правильно обрати шлях. От не так треба йти, а рухатись ось так, наприклад, да? Обходити якісь там мінні поля чи щось таке там. Ось так це буде. Але від Кремля треба Будуть якби очікувати, що Кремль йде з підлістю, з нападом, з підлістю. Планується якась підлість. І, до речі, також є листопад, зараз перевірю. Зараз перевірю. Ну, обстріли, обстріли. Дивіться, зараз я хочу передивитися, якась сторона буде більше йти на тих, хто вже як в западні. Так, чи буде прориватися Кремль вперед ще, да, десь? Можливо, Кремль в засідку якусь отримає. Ну, ви розумієте, я маю на увазі російські війська ворожі. В засідку можуть потрапити, добре. Так, чи що з українцями, з українськими військовими листопад? Якась така яскрава новина. Угу. Ну, це про допомогу кажуть. Так, і будьте уважні, будь ласка, може бути мова. А, що нам кажуть ще? Можуть приїхати багато цих загиблих привезти. Ось так. Ну, в принципі, поки що так, сонечки. Ось така ситуація. Звичайно, все так прям підряд за листопад не передивишся, але от те, що побачила, те сказала. Дякую вам за увагу. Тримаємося. Тримаємося і очікуйте на нове слідуюче відео. Будемо дивитися Покровськ, до речі, сонечки. Я вам казала, що давненько ж я виходила на зв'язок, правда ж? Там є минуле відео, я казала, що буде прорив, десь я там казала, що ворог десь прорветься. Ось так. Замовляння дала, захисні замовляння дала, отам перші відео закріплені. Будь ласка, читайте. Пока-пока.